Чи можливо осягнути безкінечну життєву мудрість, прочитавши всього 96 сторінок? Я відповім так. Цей текст є головним джерелом філософії всього Сходу і особливо Китаю. Його читають у всьому світі вже близько 2,5 тисяч років. Сьогодні мова піде про легендарний Дао де Цзин напівміфічного Лао-цзи. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. А перед початком нагадую, що ваші вподобайки та підписки допомагають нашому каналу розвиватись. Тому ставте лайк цьому відео і робіть підписку, якщо ви цього ще не зробили, адже ми починаємо. Ми, безумовно, з вами європоцентристські люди, які поважають європейську культуру, і ми вважаємо, що європейська філософія та естетика та взагалі смак художній є найкращим серед усіх нам відомих цивілізацій. Можливо, Рене Генон та Блаватська, про які в нашому каналі є окремі відео, дійсно мали рацію, і до сучасного людства цивілізації Месопотамії та Давнього Єгипту, які ми знаємо, існували ще інші цивілізації, які десь якось зникли, і нема майже ніяких слідів їх існування. І от вони були дуже розумні, і ми такі дурні. Проте це не означає, що всі, крім європейської цивілізації, інші, були аж зовсім дикунами, і у них не було нічого цікавого. На Сході є багато чого видатного і того, що треба знати. І ми бачимо, що попри домінування, яке тривало останні багато століть, Схід, той самий Китай, нікуди не зник. І зараз він, як ми розуміємо, став досить сильним. І невідомо, чи взагалі буде західний світ домінантом і далі, чи взагалі буде він існувати хоча б до кінця цього століття. Якщо говорити конкретно про Китай, його стратегія, його поведінка не схожі на поведінку умовно американську. Це відчуття того, як правильно вичікувати, відчуття, коли треба діяти, відчуття, коли треба прикинутись безпроблемним. Воно не притаманно західній думці, і воно має конкретне джерело. І одним із цих джерел, головним цим джерелом є дуже давній трактат Дао де Цзин. Ця книга є квінтесенцією східної, особливо китайської думки, і одним із світових шедеврів взагалі людської мудрості. Тож сьогодні я вам пропоную з нею попрацювати. План цього відео буде наступним. Спершу я вам дам загальну інформацію про Дао де Цзин, скоріше таку міфологію, тому що як такової інформації історичної характеру у нас насправді немає. Більше того, ви зрозумієте, як з'являється такий народний епос, певною мірою, народна мудрість як з'являється, тому що цей процес, у якому виникла Дао де Цзин, вона має навіть певні спільні риси з тою самою там Іліадою або Одіссеєю Гомера. Далі після цього ми з вами зробимо таку практику. Я вам покажу, як цю книгу читати, як її практикувати, я би сказав. І після цього поговоримо трошки про її вплив. Про ідеї, які є в Дао де Цзині, розповідали нам і античні філософи, які поважали її, і європейські філософи, і ренесансні філософи, попри їхню барочність, помпезність і максимальний такий прояв зовнішній.
Дао де Цзин колись змінила моє життя, її мені подарував мій близький друг, якому зараз 60 років. Він є такою, я би сказав, ультрабагатою людиною, причому не публічною людиною, який при цьому ніколи не був пов'язаний ні з політикою, ні з там держсектором, ні з якимось там олігархатом. На жаль, зараз він живе не в Україні, і для нього ця книга, вона є таким гімном життя. Не буду вдаватись аж занадто детально в ці книги історію, тому що дуже багато є суперечок навколо цієї книги. Але скажу, що це базова книга даосизму. Це китайський напрям, що існував до конфуціанства. Що більше, я би сказав, що ця книга уособлює всі найкращі риси китайської мудрості. Дао де Цзин разом із базовими трактатами про конфуціанство та працями Сунь-цзи, ми знаємо, що це праці про мистецтво війни, є перлинами далекосхідної думки, і яку читали всі, той самий Наполеон постійно навіть ссилався на ці книги. І з погляду структури Дао де Цзин – це повний антизахід. Перш за все, я кажу про сам формат книги. Європейська філософія, починаючи від античної школи, завжди включає багато тексту, аргументів, діалектику та простір для діалогу та ораторства. Це складність у розумінні, що вимагає значних зусиль від людини, яка вступає в дискурс, і від людини, яка хоче спожити цей текст, цей контент. Тому часто для пересічної людини, особливо такої людини, як зараз, філософія виглядає як щось незрозуміле, якась абракадабра, і за цією ознакою вважається непотрібною. З Дао де Цзин все якраз навпаки. Книга складається, оригінальна із 100 сторінок, наша версія складається із 300 сторінок, але на одній сторінці йде буквально по 5 слів. Кожна сторінка – це афоризм, тобто фактично це один рядок тексту, який пояснює один із законів Дао у різних контекстах. Це політика, це щастя, це здоров'я, це мудрість, це різні гарні риси, які мають бути притаманні розумній та правильній людині. Це закони природи. Якщо бути лаконічним, то Дао – це центральний закон, за яким функціонує Всесвіт. І той, хто осягає Дао, осягає найголовнішу з мудрощів та отримує ключик до щасливого, збалансованого та гармонійного життя. До чого я веду? Вам буде дуже легко її читати. Я вам раджу читати її медитативним чином. Тобто по одному афоризму на день, а потім хвилин 15 зосереджуватись на цьому афоризмі, аналізувати, пропускати через себе і думати, де ви можете. Ну, пізніше я вам покажу ще, як би цю книгу практикувати. Що більше, ця книга є антизахідною за своєю направленістю з погляду ідеології. Хоча в Дао де Цзин, безумовно, немає ніякої ідеології, але західна ідеологія, вона нам зрозуміла. Це ідеологія фаустівська, як писав про неї Шпенглер.
Це ідеологія осягнення, захоплення, розширення, масштабування того, що треба більше, сильніше, вище, розумніше, швидше і таке інше. Дао де Цзин повністю протилежна цій європейській ментальності. Закон Дао стверджує, що розумним є не той, хто прагне бути найрозумнішим, а той, хто володіє достатнім розумом для виконання своїх головних завдань і осягнення мудрості. Багатим є не той, хто має багато і хто прагне мати дуже багато, а той, кому вистачає. А розумний правитель – це не той, хто прагне завойовувати нові землі, а той, хто керує невеликою, але щасливою країною. І перед тим, як ми перейдемо до наступного розділу нашого відео, я вам рекомендую підписатися на наш новий телеграм-канал, у якому ми публікуємо додатковий контент, якого немає на нашому YouTube-каналі, і в тому числі різні опитування, в тому числі рецензії на різні книги, які я читаю, і які ніяк не потрапляють в відео на цьому каналі. Тож там дуже цікаво, і я вам раджу підписатися за QR-кодом або за посиланням під цим відео. Традиційно автором Дао де Цзина вважають Лао-цзи, чий образ залишається загадковим через брак достовірних біографічних даних. Ця книга нерідко називається його ім'ям, а самого Лао-цзи даоси з часом обожнили, фактично зробили його таким богом живим. І вже в текстах 2-5 століть нашої ери він постає як вічний і всемогутній бог. Утім, авторство Лао-цзи залишається гіпотетичним, оскільки, по-перше, не існує ніякої впевненості в тому, чи існував він насправді, а якщо існував, то наскільки це його вчення представлено в тексті. Видатний китайський історик Сима Цянь у своїх історичних записах наводить три версії про те, хто міг бути прототипом Лао-цзи. За однією з них це був архіваріус царства Джоу на ім'я Лі Ер або Лі Дань, який за легендою мав зустрічі з Конфуцієм, іншим великим мислителем Китаю. Конфуцій начебто консультувався з Лао-цзи щодо ритуалів царського роду. Ця зустріч також описується в тексті Чуан-ци, але багато дослідників вважають її вигадкою. За традиційною версією, поданою Сима Цянем, написання Дао де Цзин було спричинене невдоволенням Лао-цзи станом справ у рідному царстві. Це невдоволення, за легендою, досягло такого рівня, що він вирішив покинути батьківщину і вирушити у вигнання. Під час спроби перетнути кордон царства начальник прикордонної застави на ім'я Сі звернувся до мудреця з проханням залишити запис свого вчення, поки він не пішов. Лао-цзи погодився і написав книгу у двох частинах, у якій виклав суть Дао та де, використовуючи понад 5 тисяч знаків, описав все, що мав описати. Після цього Лао-цзи пішов, і, як зазначає Сима Цянь, чим то скінчилось, невідомо. Однак більшість сучасних учених Розглядають цю історію також як легенду, вказуючи на те, що остаточне формування тексту могло зайняти кілька століть. Ймовірно, в основу книги були покладені записи висловлювань якогось мудреця, відомого під іменем Лао-цзи. Скоріше за все, навіть писав не він, а його учні, і згодом з поколіннями тексти редагувалися, коментувалися і доповнювалися, оскільки вони з самого початку мали фрагментарний характер, який сприяв їхній адаптації та розвитку. Ну, щось схоже на легенду про Гомера. Тобто ніхто не знає, чи був Гомер. Ми знаємо, що Одіссея та Іліада – це були певною мірою пісні, це поезія для площі, і от кожен із поетів він міг доповнювати її чимось своїм. Значення та зміст тексту можна певною мірою зрозуміти і оцінити лише в його культурно-історичному контексті. В першу чергу слід зазначити, що даосизм, як і інші провідні школи традиційної китайської думки, почав формуватися в період першої кризи на китайської цивілізації у 8 столітті до нашої ери. Тож не дивно, що певною головною проблемою, яку намагається вирішити китайські мислителі у цій книзі, це подолання кризи та відновлення єдності саме держави. Іншими словами, їх найбільше цікавила соціальна політична проблематика, що визначало не лише тематику їхніх праць, а й цільову аудиторію. Книга для правлячої еліти, якій вона намагалась продати знання про те, як зробити державу сильною, правління ефективним, а життя народу більш щасливим. Тобто, коротше кажучи, це китайський трактат для державних менеджерів. І він одночасно є основоположником даосизму, що пропонує концепцію дао, що перекладається найбільш точне слово для нас, це буде слово шлях, як вселенський принцип гармонії, рівноваги та природного порядку. Його ідеї не лише формували основу даосизму, але й вплинули на китайський буддизм, особливо дзен-буддизм, та взаємодіяли з конфуціанськими ідеями. Хоча даосизм і конфуціанство часто вважаються протилежними одна одній. Моя думка особиста, оскільки я знайомий дуже добре з східними традиціями різними, я думаю, що цей текст мав вплив і на індуїзм, і на більш пізні духовні школи глобального Сходу. Текст має важливе значення у сфері політики та управління, як ми вже з'ясували. Він слугує посібником для лідерів, пропагуючи принцип недіяння, по-іншому увей, який спрямований на досягнення гармонії через мінімальне втручання. Правителів закликають уникати надмірного контролю та насильства, обираючи замість цього м'якість і адаптацію, що дозволяє природному, в тому числі природному органічному прогресу у суспільстві діяти без примусу, ну і без там якихось революцій, тортур і великих таких струсів в суспільстві. У мистецтві та літературі Дао де Цзин відіграв ключову роль у формуванні класичної естетики Китаю, особливо в поезії.
Живописі та каліграфії. Принципи спонтанності, природності і гармонії стали фундаментальними для китайського мистецтва. На Заході ідеї тексту надихали цілу плеяду різних мислителів та філософів, які в тому числі переосмислювали ці даоські концепції і описували їх вже власними словами в західній манері. Тобто фактично плагіатили східні ідеї, прописували їх як свої. Ну і важливо розуміти, що Дао де Цзин є універсальним текстом, корисним для будь-якої людини, і він, безумовно, є частиною того, що можна назвати всестороння освіта. І саме прагнення до всебічного розвитку і об'єднання однодумців надихнуло нас на створення нашого ще одного проекту. Це літературно-дискусійний клуб, у якому ми обговорюємо обрані книги заздалегідь, питання цих книг і сприяємо тому, щоб матеріал із цих творів засвоювався людьми краще, і люди могли спілкуватись та обмінюватись думками. Мета клубу – це створення такої закритої україномовної спільноти. Деталі проекту можете дивитися в описі до цього відео або за QR-кодом на екрані. Стосовно невеличкого блоку з книги практики. Певною мірою я цей блок не готував взагалі ніяк, тому я просто зараз відкрию цю книгу, просто вам покажу, як це відбувається. Приблизно <laughs> відбувається наступним чином. Можна, звичайно, що йти кожного дня брати по одній сторінці, я більше брати не раджу. От, наприклад, я беру те, що спеціально відібрав, як дуже вдалі влучні афоризми. А у мене вона на російській мові, я думаю, що вона на українській мові є. Значить, перекладаємо. Гарний керівник служить власним робітникам. Найкращий правитель слугує волі власного народу. Тобто це можна дуже довго розвивати цю ідею. Якщо ви будете як правитель, як менеджер, давайте таке слово візьмемо, стимулювати те, що ваші люди, які під вами, вони отримують те, що хочуть отримати, вони будуть вас вважати гарним менеджером, і вони не будуть вас намагатися вбити, наприклад, або скинути, позбавити вас влади. І вони будуть вас переобирати на наступний термін, якщо ми кажемо про сучасну, більш демократичну систему. Це як варіант, тобто це така, в даний момент це така пряма приказка, пов'язана з владою. А ось інший приклад вже більш глибокий. Чому море є володарем тисяч потоків? Тому що воно лежить нижче них, і потоки впадають якби в море. Скромність дає морю силу. То тут ви можете знов-таки це промедитувати на такий манер, що фактично не треба постійно бити себе в грудину, казати, що я-я-я, треба десь бути тихішим, треба десь бути навіть подушкою для людей, щоб вони могли до вас звернутися і могли на вас спиратися у своїх проблемах, і тоді ви станете морем, у яке буде зливатися тисячі більш таких дрібних потоків. Ну і таким чином ви можете брати будь-яку цитату із цієї книги і просто там протягом 10 хвилин на день, більше читати я не раджу, думати, що вона означає для вас особисто, і думати, де ви можете використати її у тій чи іншій сфері власного життя. Я нагадую вам, що тут в цій книзі є і такі поради, які будуть корисними для здоров'я, і для відносин в сім'ї, і для того, що називається сьогодні там бізнесом, наприклад, для заробляння грошей, і для того, щоб ці гроші потім втримати, щоб вони вас, тому що, ну, якщо ви заробляєте в понеділок, а в п'ятницю у вас вже нуль постійно, то це також погана практика. І Дао де Цзин також буде вас цьому навчати. Тому я вам всім дуже цю книгу раджу. Більше того, такий медитативний спосіб пізнання цих афоризмів, він стимулює, ну я би сказав, зменшення стресу хронічного. Тому що ви просто сидите, розслабляєтесь і пропускаєте через себе цей текст, якби. Пропускаєте через себе Дао. Отож, повторюю знову, безумовно, треба знати європейське, і європейське найкраще, і найважливіше за все інше. Але в інших культурах також є перлини. Дао де Цзин є такою перлиною. І я вам радикально раджу її вивчати, її знати. І при правильному опрацюванні вона з вас там за рік, ну от якраз якщо брати нашу версію книги, це, давайте точно глянемо, це 360... Ну да, це 365 сторінок, тобто рівно на рік виходить. Тобто за рік ви будете іншою людиною. Більше того, сам формат афоризмів дозволяє вам читати її десь в черзі за хлібом в магазині, десь в лікарні або в маршрутці. Тобто сам формат дуже зручний для того, щоб думати про нього, читати його там або десь в метро. І, безумовно, сам формат книги дозволяє вам почитати її за одну годину. Але фішка в тому і є, що неможливо схопити дао повністю одразу. Дао приходить лише дрібними кроками. Тому ви будете йти так день за днем, і ось через рік, коли ви пропрацюєте її, ви зрозумієте, що ви якби стали зовсім іншою людиною. Тож, таким було наше відео про легендарний Дао де Цзин. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю книгу і подібні книги. Можливо, ви знаєте якісь подібні до Дао де Цзин книги з афоризмами з інших цивілізацій. Мені б дуже було б цікаво дізнатися від вас ще версії, що можна з Дао де Цзин порівняти. Якщо ви знайшли наше відео корисним та інформативним, не забудьте поставити лайк цьому відео, зробити підписку на наш канал та поширити його серед власних знайомих. Також я нагадую вам, що якщо вам подобається наш контент, ви можете отримувати додатковий від нас матеріал, ставши нашим спонсором, при цьому підтримавши наш проєкт. І ми постійно пишемо різні статті на тему культури, літератури, саморозвитку. Всі варіанти спонсорства та бонуси, які ви отримаєте, будуть за QR-кодом або під цим відео. Також ми щиро вдячні всім нашим діючим спонсорам за підтримку, яка дозволяє нам новий контент створювати і мотивує нас покращувати його якість і розуміти, що для когось Це дуже важливо і, можливо, навіть це десь мотивує вас йти на таку саму освіту. У нашому наступному відео ми будемо говорити про не менш важливий інший трактат, який ви всі знаєте, це Макіавеллі і його «Державець». Про те, чому його має почитати кожна людина, яку він користь може принести вам, навіть якщо ви не є якимось там політиком. І нагадую вам про наш ще один проєкт, це наш театр «Cult», який запрошує усіх поціновувачів драматургії на свої вистави. Актуальну афішу ви зможете переглянути за QR-кодом, який бачите зараз на екрані, або в дописі до цього відео. І нагадую вам, що всі ви отримаєте додатковий промокод. Тож таким було наше відео. На сьогодні у мене для вас все. З вами був Віталій Стеценко та проєкт «Cult».